Дані превентивні заходи і в першу чергу благополучні виявлення позитивних, як би сказати, таких наслідків, це є обов'язкове до виконання, тому що тут будуть залучатися всі служби необхідні для ліквідації даного захисту і поширення, недопущення поширення даних хвороб. У разі підозри захворювання тварин на ящур чи блутан для суб'єктів господарювання та фізичних осіб, які утримують поголів'я великої рогатої худоби та овець, на офіційному сайті Департаменту агропромислового розвитку оприлюднені телефони гарячої лінії Держпродспоживслужби в Черкаській області, на які необхідно звертатися негайно. Крім телефонів гарячої лінії, фахівці Держпродспоживслужби в Черкаській області рекомендують суб'єктам господарювання та фізичним особам, які утримують даних тварин, негайно у разі підозри на захворювання сповістити дільничного лікаря ветеринарної медицини або звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини в Черкаській області.